Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного нашою пісенькою. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, усміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, усміхнеться сонце нашій дітворі. Малята, давайте відчинимо нашу музичну чарівну скриньку і побачимо, що вона нам сьогодні приготувала. Так, осінь сьогодні нас запросила у гості і дуже просила, щоб ніхто не запізнився. Але де ж вона, наша осінь? Куди вона пропала? Може, осінь заблукала? Холодний вітер, діти. Холодно стає. Замерзаю я.
А що це ви тут розшумілись?
Та осінь нас у гості запросила, а кудись пропала.
Осінь сьогодні не прийде, бо мій зараз настав час.
А хто ви така?
А ось відгадайте, стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую во льди. Від дружби е, з дітьми я дружу з усіма. Здогадались, хто я?
Дітки, ви здогадались? Звісно, це зима. Але ж такого не буває, що за літо приходить зима.
Буває, буває, зараз все буває. Зараз я вам тут все заморожу.
Ні, зимонька, такого не буває. Ми чекали осінь, а ти прийшла і нас всіх заморозила. Треба щось придумати.
Нічого не потрібно вигадувати. Зима буде п- п- після літа, і все тут зима буде.
Зимонька, ти не борись. В календар ти подивись, твій ще час не наступив. Не втрачай даремно сил. Краще осінь пропусти, і у нас ти погости. А ми осінь привітаємо, гарну пісню заспіваємо.
Малята, малята, а зараз ми заспіваємо для осені нашу пісню, яку ми з вами вивчили на протязі наших занять. Вона називається «Де ти, люба осінь?». Пригадали? Починаємо. Де ти, де ти, люба осінь, зачекалась дітвора? Завітай скоріше, осінь, ти до нашого двора. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжну пісеньку свою співає, осінь золота. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжну пісеньку свою співає, осінь золота. В коси осінь заплітає, сонце теплий промінці, і несе гостинці в кошик, щедра осінь у руці. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжну пісеньку свою співає, осінь золота. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжну пісеньку свою співає, осінь золота. Де ти, де ти, люба осінь, зачекалась дітвора? Завітай скоріше, осінь, ти до нашого двора. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжну пісеньку свою співає, осінь золота. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжну пісеньку свою співає, осінь золота.
Ви осінь звали? Ось і я. Я справжня осінь чарівна. Нарешті я прийшла до вас. За літом мій прийшов вже час. Добрий день, зимонька зима. Чи не рано ти прийшла? Холод завірюхи з собою принесла.
Це навіщо ти прийшла? Тут головна сьогодні я. Не треба всім твоєї краси, нікому не потрібна ти.
Зимонька, не вередуй. Тебе дуже просим. А ми тобі покажемо, яка вродлива осінь. Ось подивись.
Ну, покажіть добре, подивлюсь.
Ну що, зимонька, сподобалась наша красуня осінь?
Та вона сумна, плаксива, та ще й нудна.
Осінь буває різноманітною.
Часто осінню буває, з неба дощик накрапає, і краплиночки летять, всіх вітають і дзвенять. Зимонька зима, запрошую тебе зі мною зіграти із нашими малятами веселий осінній оркестр.
Ну, добре, зіграю з вами.
Вийшов дощик погулять, його краплі стукотять. Кап, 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 його краплі стукотять. Вийшов дощик погулять, почав пісеньку співать. Кап, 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 почав пісеньку співать. Вийшов дощик погулять, з малюками Почав грать, кап, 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 з малюками почав грать. На долоні кап, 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 і на ніжки кап, кап, кап. Ой, ой, ай, ай, швидше від дощик тікай.
Малята, звісно, за допомогою музики можна розповісти різні настрої, різні характери, про різні настрої і різні характери. Ось осінь весела. А ось осінь сумна. А ось осінь задумлива. А ось наша осінь романтична і легка.
Дуже добре мені у вас, але про зимоньку згадати час. Бо листопад, говорять у народі, завжди зиму віщує у природі. Недарма кажуть, листопад – це переддень зимових свят.
Так, звісно, час тобі, зимонька, за справи братись, до новорічного свята готуватись, будеш володіння свої прикрашати, на свята Різдва нас чекати.
Так, а я запрошую вас на перше зимове свято, свято Святого Миколая. У чарівні дзвіночки подзвонимо, свято до нас запросимо.